Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба окреслив ключові кроки дипломатії перемоги.
Надо говорить прямо, что в ходе переговоров, в ходе военных действий на сегодняшний день вариант один – это капитуляция.
Перше – це розширення коаліції на підтримку України, насамперед за рахунок приєднання країн глобального півдня. Друге – це дієве стримування реальних та потенційних союзників Ерефії. Українська дипломатія системно працює з партнерами, аби збільшити тиск на тих, до кого Москва звертається за порятунком. Третє – стратегічне посилення воєнної підтримки України. Її обсяги, характер та швидкість мають відповідати нашій спільній із союзниками меті – перемозі України. Четверте – отримання конкретних перспектив вступу України в Є С та НАТО. Підготовка до саміту НАТО в Вільнюсі триває, і у союзників є шанс виправити помилку Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року. І нарешті п'яте – зміна дипломатичної служби відповідно до вимог часу. Йдеться про новий рівень відкритості, призначення послів та спеціальну програму з дипломатії для талановитої молоді. Повномасштабна агресія Росії назавжди змінила систему координат і визначить образ нового світоустрою на покоління вперед, тобто практично протягом усього двадцять першого століття. Тому місія української дипломатії, щоб наша держава перемогла та посіла гідне місце у світовій архітектурі впливу. Ми маємо закріпити новий статус України, лідера, легенди, захисника євроатлантичного світу та потуги, що зростає, і формування підвалин нового світоустрою уже в роботі. Це і є дипломатія глобальних можливостей для України та дипломатія нашої перемоги.
Щодо, щодо Китаю, от насправді ця заява посла Китаю Франції наробила дуже багато галасу. Безумовно, вона ударила по стратегії Макрона, але тут цікава не стратегія Макрона, а власне ця заява. От мені складно уявити, можливо, ви поясните, що вона була не синхронізована і не погоджена безпосередньо з керівництвом Китаю. От вони її спростували, так, видалили стенограму і так далі. Але чому вона взагалі прозвучала, на що і на кого це було розраховано?
А от давайте подивимося на цю ситуацію трошечки з іншого боку.
Давай.
От чомусь всі почали, я маю на увазі от пострадянські країни, виправдовуватися, кричати, що да ні, да це ж е, е, насправді стосується нас, а може це стосується Російської Федерації? А може Китай е, у такий спосіб попереджає Росію, що дорогі наші молодші брати, а тепер ви молодші в усіх відношеннях, крім ядерної зброї, яка ще трошечки у вас більше, ніж наша. Можливо, ви готуєтеся до того, що ми законно заберемо свої землі на півночі Китаю, які ви у нас в дев'ятнадцятому столітті хапанули.
А може, це і такий варіант? Давайте не будемо виключати жодних сценаріїв. Знаєте, це зараз пішла гра по-крупному, і ми не, не до кінця можемо навіть сьогодні спрогнозувати насправді, а що, що відбудеться післязавтра. Тому, можливо, китайці вирішили так промацати не лише реакцію, ну, нормальних країн, і тут же отримали по носу, але і подивитися, що скаже Російська Федерація. Вона поки що, до речі, мовчить.
Тобто ви чекаєте, що має бути реакція Російської Федерації?
Думаю, що, ну, щонайменше якась має бути, бо це стосується так само і Росії, бо вона так само, як і інші країни пострадянського простору, є правонаступником спочившого в Бозі С Р С Р. Це знає студент-міжнародник там першого курсу. Тому очевидно, що такі заяви собі посол дозволити просто-напросто не може. Ну, він або цим самим показує, що він повний непрофесіонал, якщо так делікатно говорити дипломатично, або це спеціально зроблено для того, щоб от якраз е, промацати е, ситуацію, яким чином на це будуть реагувати. От я думаю, що зараз е, з одного боку е, реакція очевидна і зрозуміла. Хоча, правда, я не думаю, що це може бути підставою для того, щоб його оголосили персоною нон грата, бо ж зараз у нас деякі експерти волають, що його треба, мовляв, і не тільки у нас, але й в Європарламенті, що його треба викинути з своєї посади. Ну, знаєте, інколи посли використовуються як цапи відбувайли, через яких прокачується та чи інша інформація. І це, в принципі, нормальна історія. От. Але думаю, що він чудово розумів, що, що він робить і чому він робить. А відтак це, скоріш за все, справді була спроба подивитися, як на це прореагують, в тому числі і в Москві.
Пане Володимире, окремо щодо позиції Китаю, яку він займатиме надалі, тому що, очевидно, місія, місія посередництва через президента Франції Еммануеля Макрона, який там буквально минулого тижня заявив про те, що є якийсь там спільний план, який дозволить посадити з Китаєм, який дозволить посадити вже влітку за стіл переговорів Росію і Україну. На даний момент виглядає так, що він провалився, і пишуть, заявляють деякі експерти, що стратегія Макрону в цьому контексті для нього самого ж зазнала краху. Так от, які кроки, на вашу думку, буде здійснювати далі Китай? Він буде намагатися залишатися таким от миротворцем, так, і, власне, кого з посередників надалі він буде залучати до цього процесу?
Ну, ви абсолютно праві, Світлано, що це від самого початку було таким собі пропагандистським Пострілом, бо ніякого плану насправді Китай не запропонував. Це все перелік гасел, перелік якихось шматків з статуту ООН, але без, без, без якоїсь конкретики. Так, безумовно, можна якісь тези теоретично розвивати, але допоки немає головного відповіді на головне питання, як ми відновлюємо територіальну цілісність, все інше виглядає просто повним абсурдом. Дуже дивно, що Макрон повівся на цю, ну, власне, дипломатичну ахінею, якщо так можна сказати, і чомусь вирішив, що він може зіграти якусь роль. Тут, мені здається, йдеться про певні внутрішньополітичні проблеми в самій Франції, і йому потрібна якась роль світового лідера-миротворця, який вирішує глобальні проблеми. Ну і те, що, на превеликий жаль, у Франції, як і, до речі, не тільки у Франції, доволі сильними є антиамериканські настрої, і він так само їм підігрує. Але я думаю, що насправді він лише програє від того, що буде гратися з китайським драконом. А логіка полягає в тому, що е, ні е, е, Франція, ні Німеччина, ні будь-яка інша країна соло в цьому плані грати не зможуть, тому що є європейська солідарність, і в кінцевому рахунку, як би там не хотілося комусь вистрибнути далі свого зросту, ну, думаю, що з цього мало що складеться. Є трансатлантична солідарність, маю на увазі солідарність в рамках НАТО. Так що думаю, що ці окремі спроби деяких країн показувати себе надто видатними, вони лише є відзеркаленням деяких особистих, ну, прагнень, бажань тих чи інших політичних діячів і не більше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.